Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Ось такий у нас відеоогляд такого лазеря Parkside Performance. Він вже йде у нас на батарейку з шуруповерта. Підходить все, люба батарейка сюди. Можна хоч його ставити на штатив, а хоч у місці з цією штукою його ставити на штатив можна. Це в нас має ось таку штуку, щоб ловити його. Так, також можна її підставляти, вона має таку опорочку. Світить він три ікс по триста шістдесят, триста шістдесят градусів, три, три рази світить. Виглядає він ось так. Можна його самого ставити. Зараз спробую продемонструвати. Бачите, можна підключати його до телефону через е, програмку, можна бачити. Е, тут можна міняти положення, що ви хочете. Е, скільки раз ви хочете. Бачите, три рази нагору, і так, і так він, він світить. Сюди, туди, туди і туди. На всі чотири сторони. Знімав я на роботі, так що строго не судити. Можна потужність, бачите, може світити краще, менше, сильніше, менше. Дуже гарний лазер. Ціна його була дві тисячі шістсот, ми мали триста корун слеви, так вийшло в нас дешевше. Тому ми заказали. Той, що в мене є на огляді, ми е, нечайно розбили. Його можна ставити ось сюди. Це можна ім'яти як цим ловити, так через магніт. Тут є магніт. Можна саме без цього ставити до желіза. Тут можна його прикручувати. Е, має ще такі ножки. Бачите? Ножки розкладаються, одну втягнете, всі розкладаються для кращої стабільності. Він досить важкий. А ще можна тут підкручувати, піднімати. Тут можна його підсувати, бачите? По, по всіх категоріях він налаштовується. Дуже гарний інструмент. Я би сказав, що краще за деякі інші фірми. Виглядає він досить потужно, досить гарно. Має кнопку блокировки для цього, для транспортировки. Світить з усіх, бачите, з усіх сторон. І дуже гарно і зручно ним користуватися. Так що, кому цікаво, Lidl Shop, C Z.
Може собі замовити. Це не реклама, це просто, щоб кожен, кожен міг собі купити, дозволити за дві з половиною тисячі ось такий гарний лазер. Девальт чи якийсь інший стоїть з такими характеристиками набагато більше. Його можна підключати до цього. Має він книжечку. Тут вказує його характеристики, можна почитати. ку ар-код можна онлайн завантажити. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся. До зустрічі в наступних відео.